Вибираючи якісні навушники, який би був ідеальним вибором для кожного музикомана, геймера або просто людини, яка цінує високу якість звуку і комфорт, навушники Defender Basic 620 White відмінно впишуться в ваші потреби. Defender Basic 620 White – це навушники з одним з найкращих звуків на ринку, завдяки яким ви отримаєте аутентичне звучання вашої улюбленої музики чи гри. Ці навушники підкреслюють найменші деталі звучання, що дозволить насолоджуватися кожною нотою і акордом. У навушниках використовується передова технологія, що забезпечує високу якість звуку без спотворень та шумів. Навушники Defender Basic 620 White також мають відмінну ізоляцію шуму, що дозволяє вам насолоджуватися вашою улюбленою музикою чи грою без зовнішніх заваг. Вони комфортно прилягають до вух і не викликають дискомфорту навіть після тривалого використання. Що стосується зовнішнього вигляду, навушники Defender Basic 620 White мають стильний і сучасний дизайн. Біла кольорова гамма надає їм елегантний вигляд, що відмінно підійде до будь-якого образу. Завдяки їхньому компактному і легкому дизайну, ви можете з легкістю носити ці навушники з собою, куди б ви не йшли. Ви можете придбати навушники Defender Basic 620 White в міліампер година Зені Торба. Торба відомий своєю надійністю та якістю товарів, а також професійним підходом до обслуговування своїх клієнтів. Ви можете бути впевнені, що, купуючи у Торба, ви отримаєте оригінальний продукт високої якості. Не витрачайте часу на пошук інших навушників, виберіть Defender Basic 620 White від Торба і отримайте задоволення від найкращої якості звуку і комфорту.